Доброго ранку, любі дітки! Вчора ми святкували велике родинне свято Великдень. Вітаю вас всіх! А сьогодні на занятті мова піде про родину. Послухайте, будь ласка, вірш, який називається «Дружна родина». У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато. Любов'ю осяяна кожна хвилина і радістю повниться хата. У дружній родині щаслива дитина, бо братик є і сестричка. Похмурого дня і у сонячну днину в них усмішки сяють на личках. У дружній родині щаслива дитина, бабусі, дідусі рідненькі, внучат обіймають, дітей научають любити Вкраїноньку неньку. У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі й діти. Нехай кожна днина в хорошій родині теплом буде завжди зігріта. Родина, сім'я – це найдорожчі люди. Вони люблять і піклуються один про одного. А чи знаєте ви, ким приходитесь для своїх рідних? Ви маленькі діти, для своїх батьків хто? Синочки або донечки. Ким ви приходитесь для своїх бабусь та дідусів? Так, онуками. А ваші батьки – це діти ваших дідусів та бабусь. Для своїх тітки та дядьки ви племінники, а вони брати та сестри ваших батьків. Старші члени родини більше знають, вміють, дають корисні поради. А ви повинні любити і поважати їх, бо вони завжди нададуть вам допомогу.
А тепер погляньте на це дерево. Яке воно? Могутне, кремезне, у нього пишна крона, могутній стовбур і міцне коріння. А що з ним станеться, якщо його зрізати під корінь? Воно засохне і загине. Чому? Що дає дереву силу? Через коріння воно бере силу із землі. Без коріння сад не зацвіте, всохне все живе. А тепер уявіть собі, що це не дерево, а наш рід. Хто тут є корінням? Де б ви знайшли місце для себе, для інших членів своєї родини? Діти – молоденькі листочки, тоненькі гілочки, товсті гілки – ваші тата і матуся, міцний стовбур – дідусі й бабусі. А коріння під землею – це вже ваші предки, прадіди, прабабусі, які жили 100-200 років тому. А тепер знов уявіть, що страшна сила відрубала дерево під корінь. Чи житиме воно? Звісно, ні. Тому про своє родинне дерево завжди треба дбати, не забувати про членів родини. Скільки б років вам не було, знати про своїх бабусь, дідусів і любити тих, хто живе поруч із вами. Наші рідні такі різні, вони по-різному виглядають, ходять, але всі вони наша родина. Ніде не буває нам так добре, як в колі рідної сім'ї. І це велике щастя мати сім'ю.
Ну що, почнемо працювати? Будемо робити родинне дерево. Спочатку нам треба обвести долоньку. Ви можете попросити дорослих, щоб дерево було більше, бо в них долоньки більше, ніж ваші. Обводимо долоньку і залишаємо знизу місце для двох смужечок. Ось вийшло, яке в мене родинне дерево. Тепер треба наклеяти квіточки. Ось я приготувала. Скільки квіточок, стільки членів моєї родини. На кожну гілочку я буду клеїти квіточку.
А потім на квіточку треба наклеїти фотографію.
Запись.
На кожну гілочку родинного дерева я наклеїла квіточку. Стільки квіточок, скільки членів в моїй родині. На стовбур я наклеїла фото своєї матусі. Вона дуже любить квіти, а мене вона навчила любити їх і доглядати за ними. На цій товстій гілочці квіточка з моїм фото. Інша квіточка рожевого кольору – це моя старша донька. Вона викладає історію, навчає діток історії. Інша квіточка – це моя молодша донька. Вона вчиться в 11 класі, закінчує школу і мріє стати стоматологом. Жовта квіточка – це чоловік моєї старшої доньки. А блакитна квіточка – це їх дитина, мій онук. Тепер нам треба наклеїти на гілочки листочки. Примакуємо серветочкою і на кожну гілочку клеїмо листочки. Ось яке родинне дерево вийшло у мене. А ви можете попросити у своїх батьків фото і зробити своє родинне дерево.